Тренування полтавської «Ворскли» на футбольному полі стадіону «Авангард». У Закарпатській області спортсмени живуть та тренуються впродовж місяця. двадцять третього серпня хлопці зіграють з Луганською «Зорею». Про тренування на Закарпатті спортсмени кажуть так.
Вдома завжди, я думаю, і приємніше тренуватися, коли ти знаходишся в рідному місці, можна сказати так. Але ми знаходимося в своїй країні, тому я не думаю, це ще якась велика проблема тренуватися на Закарпатті. Ми знаємо, що нам буде предстояти дуже добра, збалансована команда, яка грала тільки що в Єврокубках. Дуже хороший суперник, дуже хороша команда, але ми налаштуємося на дуже серйозну та важку гру і готуємося до дуже важкої гри.
Думаю, другий клімат і дуже тяжко, коли днем тренування. Жарко, але всі терплять і працюють в дворазовому або в одноразовому режимі. Ну, ми пройшли свої збори, вже зробили все, що могли, всі навантаження пройшли, а зараз таке більш підготовка до гри. Ну, ми спочатку тут почали тренуватися, тому вже привикли до цього поля.
Чи були якісь труднощі?
Ні, поки все добре, в готелі заселили, там живемо і все, все, все чудово. Не знаю, там є друзі грають, тому будемо бачити, як все складеться.
Головний тренер команди «Ворскла» Віктор Скрипник каже, спортсмени протягом місяця були за кордоном, там брали участь у кваліфікаційному етапі Ліги конференцій.
Кожна команда має свої.
Чотири тижні команда тренується на Закарпатті.
Десь чотири тижні ми тренуємося на Закарпатті. Проблем ми не маємо. Кожен розуміє, що у нас в країні твориться, да, і ми хочемо, щоб наші люди, які нас захищають, теж мали щось, де, де вони мають радіти. Я впевнений, є хлопці, які вболівають за мою команду, і ми, ми прагнемо цих хлопців радувати. Спочатку ми хотіли два, а декось і три рази у день тренуватися. Зараз вже один раз в день ми тренуємося. Кожна команда хоче виграти, так що ми, ми е, чекаємо потужну гру. Ми граємо з Зарею, Луганськ, дуже потужна команда.
А це тренування закарпатського клубу «Минай» на футбольному полі стадіону «Автомобіліст». Спортсмени також готуються до матчів української прем'єр-ліги.
Важко, важко, але тренер помалі-помалі з кожним днем все більше розуміння йде. Ну, настрій такий, бо багато вже збори йдуть, вже довго, вже накопилось всього, вже хочеться чемпіонату. Настрій позитивний на те, щоб вже почалось, і така ситуація в країні, що всі не знають, коли це почнеться, чи все буде добре, чи закінчиться чемпіонат. Тому з настроєм добрим Будемо починати. Но головне, щоб закінчилося, щоб ми дограли чемпіонат до кінця і все було добре, і закінчилась війна.
До складу команди запросили десять нових спортсменів, серед них і Дмитро Німчанінов.
З початку повномасштабного вторгнення зі сторони Росії я був на Словаччині. І зараз до мене прийшла таке змова, мені набрав Богданович, говорить: "Діма, я хочу бачити тебе в команді". Я, не вагаючись, вирішив повертатись до України, тому що грати в прем'єр-лігі України це, це дуже тяжко і, відповідно, хотілося грати ще тут в нормальний футбол. До матчу готуємося спокійно.
Головний тренер команди «Минай» Володимир Шаран каже, тренуються спортсмени щодня.
Хлопців я деяких знав.
Наразі навантаження змінилося через те, що перенесли гру першого туру з командою «Львів».
Настрій команди чудовий. Ми готувалися безпосередньо до першої гри. Це футбольний клуб «Львів». Ми повинні були приймати на своєму стадіоні Минаї. Ну, на превеликий жаль, є причини, які вплинули на переніс цього поєдинку на ще поки що не на, на визначений термін. Ну, ми пішли на зустріч, тому що футбольний клуб «Львів» попросив нас перенести цей поєдинок. І безпосередньо план підготовки трішки помінявся, тобто ми вже готуємось до футбольного клубу «Олександрія». Це планується робота, мікроцикл називається, і ми плануємо, коли давати два тренування, можна давати і годинку даємо тренування, а в основному це півтори години, дев'яносто хвилин.
Участь у змаганнях цьогоріч беруть шістнадцять команд. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт на своїй сторінці у Facebook повідомив, що поєдинки проводитимуть без глядачів. А після оголошення повітряної тривоги арбітр матчу має призупинити гру і разом з командами піти в укриття. Українська прем'єр-ліга стартує двадцять третього серпня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.